Богданочко. Віра Вітвицька, дай Боже щастя, файні господарі. Дякую, Вірочка, дай Боже і тобі щастя. Богданочка Шалапська вітається, сердечко шле. Надя Самсун, доброго мирного дня, Богданочко Шалапська, Божого захисту, здоров'я, мирного неба. Дейзі, можна передати привіт? Звичайно, привіт, привіт, Дейзі. Хай Бог помагає, щиро дякую. Country Possible, а я не розумію, що ви пишете. Привіт, Лілія, привіт, Квас. Е, Люба Любарська, Надюша, а вам довго обходити буде з підв'язкою огірка? І за скільки днів ви успіваєте з підв'язкою? Ну, бачиш, е, вчора почала стрім. Ну, два, два ряди ми вже повністю підв'язали помідорів, а зараз станемо і, і, і пов'яжемо до вечора. Ну, день треба, день треба, але тут практично, ну, п'ятсот кущиків нема, ну, чотириста добрих є кущиків. Овсар Дадаю, доброго дня вам. Привіт, Сігмус, привіт. Алекс, привіт, привіт, Сігмус. Це український стрім? Так, це український стрім, це україномовний канал. Вова Іваський, добре, пані Надія, я пішов щось по дому робити, а то моя майбутня дружина починає на мене кричати, що я їй не допомагаю. Допомагай, Вова, обов'язково допомагай. Дружинам треба допомагати. Треба працювати завжди обом разом. Завжди обом разом треба працювати. І допомагає їй їсти готувати, і прибирати допомагає. І все у вас буде добре. І люби її. Пірніязов, здравствуйте, бабуля. Доброго дня вам. Боже, хто такий сексуальний? Добре. Отак працюй, Надя, отак працюйте. Е, що летить? Нічого, я, я не переживаю. Ти знаєш? Я не переживаю, що летить. Я знаю, що наші зіб'ють. У нас дуже працює гарно П П О. Протиповітряна оборона. І я не переживаю. Але якщо Господь мені назначив дожити зараз до цього часу, ну що переживати? Я не переживаю.
Бачиш, є. Все ж таки світло є у нас, у нашому окопі. Ну, ти не понімай, то чого ти тут сидиш? Arrivederci. Arrivederci. Ну що, дівчаточка, пишіть щось. тридцять одна вподобайка. Дуже вам щиро дякую. Дуже вам щиро дякую. Ой, як зараз налізло багато слимаків. Лізуть і лізуть, знаєш. <laughs> Наші канали україномовні, так як приманки для них. Так як я вам накидала купи м- картоплиння, щоб вони лізли під низ. Бо вони гниють там, знаєш. І, і вони люблять там, де гниє, там, де ось таке болото, волога. І вони так лізуть туди, вони то люблять у тім, у тім колупатися. І ці лізуть, ці лізуть. Але тут не болото. Але тут не болото. Тут гарно, <laughs> сухо, свіжо. Так що їм тут не місце. Настя, слава Україні, бабусю! Слава Богу, слава Україні і героям нашим, які захищають нас. Слава! Від, від слимаків, колорадів. Міша, ти де йди, читай, на я в'яжу. Друзі, вподобайки. Хто ще не підписався на канал,